Що там же ж домовилися про те, що вже ж все, вони поїхали в Ер-Ріяд і домовилися, що не буде вже обстрілів енергетики. І самі в Кремлі заявляють росіяки про те, що вже тиждень не б'ють по енергетиці України. Навіть опублікували цілий перелік об'єктів, по яких начебто не завдаються ударів, там нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи, сховища, включаючи насосні станції, там, ну і так далі, енергетика, всі електростанції, генеруючі трансформатори і все інше, тобто все разом. Типу вони не будуть бити по цьому. Але в результаті от Україна оприлюднила безпосередньо, що Росія завдала 8 ударів по енергетичних об'єктах України після 18 березня. Це саме та дата, з якої, мовляв, Росія не обстрілює Україну. Радник Зеленського Литвин про це повідомив, от і опублікував конкретно взагалі, що і коли по інфраструктурі було завдано ударів. При цьому, якщо говорити відверто, то російські пропагандисти також, в принципі, не приховують того, що вони завдають ці удари. Постійно нагадують і хваляться цим на своїх телебаченнях. В принципі, можемо теж шматочок цей показати. Дуже хизуються.
В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий, что, например, можно видеть на примере Днепропетровской области, чуть-чуть заговариваюсь, много говорил сегодня, где мы просто отсекаем железнодорожные пути, чтобы дать возможность нашим подразделениям спокойно действовать на оживившемся участке фронта.
Ну, брехня, брехня, брехня. Генштаб ЗСУ спростували заяви Росії щодо ударів по енергетичних об'єктах Російської Федерації, тому що вони заявили про те, що з 25 і 26 Україна завдала ударів по енергетичних об'єктах у Курській, Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на тимчасово окупованій території Криму. Цього не було, офіційно спростовано, і якщо ми просто зараз подивимось в історію, що ж було, до чого нас схиляють, знову домовлятися про щось із росіяками. Так Мінськ же ж один, вересень 2014-го, був підписаний, нічого не спрацювало, російські сили продовжували, по суті, обстрілювати наші території, продовжували сунути, і до це призвело до того, що було зрештою Мінськ другий у лютому 2015-го підписано. Проте ця угода також жодним чином не спрацювала, і в лютому 22-го року вже безпосередньо вони оголосили самі росіяки, що, мовляв, Мінськ-2 недійсний, тому напали безпосередньо вже повномасштабно на територію нашої країни. Ви самі знаєте всі чудово.
Тому постійне порушення цих мінських угод, оце ігнорування взагалі всього вчергове, не дають нам жодних підстав для того, щоб щось знову з ними підписувати станом на зараз. Якщо ще глибше подивитись в історію, то дуже часто ще з давніх давен основні оці міжнародні договори, в яких присутня була Російська Федерація чи Радянський Союз в минулому, то станом на зараз із 80-х років ми можемо 13 офіційно підтверджених фактів задокументованих випадків порушення Росією тих договорів. І тут дуже багато про що. І Гельсінський заключний акт, і Будапештський меморандум, про який ми вже сьогодні говорили, і Стамбульський документ – це невиведення військ з Грузії та Придністров'я, президентські ядерні ініціативи, це ще 91-92 роки, це ще до Путіна, так само абсолютно жодним чином не було виконано. Договір про відкрите небо, ще й такий в 92-му році, це ще Єльцин це все підписував, про обмеження інспекційних польотів. Так само Віденський документ, це вже 1999, це вже ближче до Путіна, це вже там він присутній в політиці, це приховування військових навчань. І ще там ми можемо цілу купу всього знайти, як і договір про інциденти на морі от 72-го року, і угода про небезпечну військову діяльність 89-го року, це небезпечні маневри російських кораблів і літаків проти Сполучених Штатів. Вони регулярно це роблять, регулярно залітають дрони на територію Європи, і Європа така: ой Боже, це ж гібридно все, тобто не по-настоящему, тому нічого ми не помітили. І там же ж Залужний теж дав коментар про те, що ще коли він був, по суті, на іншій посаді, не послом він був, то він же ж звертався і до Молдови про те, що, знаєте, там же ж до вас ці летять, чого ви їх не збиваєте, тому що ті просили, щоб ми би, вибачте, не вмикали РЕБ, тому що, мовляв, коли ми РЕБ вмикаємо, до них залітають безпілотники, їм невдобно, вони не знають, як на це реагувати. Тому вчергове вірити росіянам немає сенсу. Для цього, щоб ми мали змогу, знаєте, треба <clears throat> брати та й підтримувати Збройні Сили України, змогу взагалі на щось сподіватися в майбутньому. Інакших у нас гарантій немає, тому що все, що підписує Росія, це туалетний папір.
А можна я вас спитаю про щось? От я це все
Да, можна.
Спитай.
слухаю, слухаю, та. А, спитаю, <laughs> дякую.
Спитай.
<laughs>
Слухайте, от Іра так перерахувала, ми вже в соти, напевно, це перераховуємо, всі ці невиконання угод. А ви можете назвати хоч одну угоду, яку б Росія виконувала коли-небудь?
От, напевно, і не згадаю.
Так вона в неї ж карти на руках.
Ну так, простіше просто.
Тобі ж Трамп все сказав. Ну що ти хочеш від них? В них карти, а у вас карт нема. Вони що хочуть, і роблять, бо в них карти. Все ж просто. Ну. Він же ж насправді устами младенця оцього рижого. Він озвучив вам, як вони взагалі, ну, їхню філософію життєву. Вони кажуть, ми сильні, а ви не сильні, все, у вас нема карт. Значить, що треба робити? Щоб у нас були карти. Все. Все ж якби доволі з точки зору тактики все просто. Складніше, правда, з точки зору стратегії. Да, отут уже у нас. Тобто в нас повинні бути карти. От будуть карти, тоді ми з вами будемо про щось там говорити. А тут нема у вас карт. Все, все ж, ну якби. <laughs> Ну все, ну я
Так,
А я знайшла.
просто, чесно,
карти які контурні.
та отож.
Контурні?
Контурні карти, да. Ядерна зброя, от там.
Контурними якраз і треба йти, бо контурні – це ж перекреслення всього, ти можеш там накреслити все, що тобі подобається. Ні, дивись, тут пишуть наші глядачі, що газові домовленості Росії дотримувалися. Вона дотримувалася рівно там, де вона могла шантажувати і збивати гроші. Так вона, в принципі, не дотримувалася, тому що газові угоди – це, хочу нагадати, там, коли Ющенко став президентом, то у нас щозими було питання передноворічне, як Росія перекриє газ.
Угу.
Ну, от Суджу вони вже перекрили собі, хоча це ж... Так. І треба зазначити, що з українського боку не було б виставлено тривалий час газовимірювальної апаратури. Тобто москалі, коли казали, що Україна краде газ, вони керувалися даними своєї газовимірювальної апаратури, яку ж вони контролювали, в Суджі, зокрема. А Україна щось не ставила. Давайте запитаємо в тих, хто був при владі, а чого ж Україна не ставила газовимірювальну апаратуру?
В попередників?
А?
А, хочеш все на попередників спихнуть, да? Угу. Ну, понятно.
Я не спихую, це логічне питання, тому що якщо б ти хотів там досягти якогось результату, тут треба віддати належне, вони високотехнологічно вимірювали, але знову-таки дані тільки в них були. От вони вимірювали тиск там в системі, спожитий, перекачаний газ і так далі.
Угу.
Україна завжди казала, ми нічого не вкрали, а довести як? Ну, це можна лише маючи апаратуру. Ну і тут в тебе вимальовується елементарна спайка, це споживачі в Україні і корупціонери в Україні, які просто закачували цей російський газ, вони його реально крали, але це були фізособи або фірми, не держава. Не ми з тобою і не Ірина, і не наші глядачі. І от потім розраховувалася Україна. Зокрема, за газові борги, якби ви хотіли знати, хочу нагадати, це ядерна зброя в тому числі, і це далекобійні ракети, і це так само дальня авіація, якою Україна розрахувалася за так звані газові борги.
Було, було. Так що ви собі не облаштовуєте ілюзій. Колишня начальниця, не знаю, там, приймальні Ющенка Віра Ульянченко така була, пам'ятаєте?
Угу. Пам'ятаю.
Яка з Кравчуком просрала весь чорноморське пароплавство і не понесла відповідальності ніякої. І вона до цих всіх схем була дуже причетна. Її всі завжди показували, це не сексизм, просто вона так себе поводила. Віра Ульянченко в приймальні постійно поправляла бюст. Ну, так. Ну і щось в неї в трусах чухалося, і вона це теж поправляла, але я показувати не буду на собі. Боже збав.
Ого. На що я це знаю?
Так що така от була історія, та, щоб ми собі ілюзій не будували, розумієш?
<laughs>
От Росія бреше. Нічого Росія ніколи не виконувала, так простіше. Європейський Союз сьогодні ошелешив заявою.
Є два договори, які вона виконала, Романе. Цілих два. Ви зараз будете сміятися.
А?
Два договори, які вони виконали. Договір про морський кордон з Норвегією у 2010 році.
Які?
Росія погодилась на розмежування морських територій у Баренцевому морі після 40-річних переговорів. І також передача території Китаю. У 2005 році Росія передала Китаю острови на Амурі, Тарабаров і половину Великого Уссурійського, згідно з договором 91-го року. Все. <laughs> Більше жодних договорів, в яких приймала участь Російська Федерація чи Радянський Союз, фактично вони були, якщо й починались якісь там потуги, ну в результаті все так.
Ну, і то під питанням цей норвезький договір під питанням, китайський, то ясно, що вони ще більше віддадуть. Знаєш, але норвезький під питанням.
Ну, тож.
Хоча от готується до війни, то тут далі новина, одна з новин дня. ЄС закликає жителів зробити триденні запаси їжі на випадок кризи. У мене питання виникло, чому триденні? Це що, як Київ за 3 дні чи що? Ну, треба більше запасів робити. Мало того, я вам можу сказати, що треба купити генератори, електрогенератори, якщо ви вже будете готуватися. Треба багато що зробити, забезпечити інтернет-зв'язок різноманітний і поставити оборонні споруди на кордонах, якщо ви хочете готуватися.
Угу.
У разі екстремальних збоїв початковий період є найбільш критичним, зазначається в документі, який розглядає можливість сценаріїв, включно з військовими конфліктами, кібератаками, пандеміями та стихійними лихами. Ну, ми, здається, навчені вже. Якщо що, можемо провести консультації.